Боротьба за студента. В Івано-Франківську відбувся ярмарок університетів. У холі 23-ї школи зібралися представники найпрестижніших вишів Прикарпаття. Освітяни хизувалися своїми здобутками та перспективами. А це унікальні програми навчання, можливість отримати додаткову освіту за кордоном, а відтак диплом провідних європейських університетів, які допоможуть з працевлаштуванням у багатьох країнах світу.
Йде процес підписання угод з провідними університетами Польщі, Словакії, Чехії. Зараз у нас напрямок підготовки міжнародні відносини, напрямок підготовки правознавство, напрямок підготовки інформатика вже вийшли на отримання подвійних дипломів, коли навчаються в нас в університеті і навчаються одночасно в університетах Східної Європи і отримують і місцевий український диплом, і диплом європейський.
Тернопільський національний економічний університет виступає один із чотирьох економічних вузів, що це є дуже позитивно. А тим більше, якщо наші студенти можуть, ну, скажімо, наші діти можуть навчатися іменно там, де проживають, в місті Івано-Франківську, на ближчих територіях, не їхати іменно до Тернополя. Я думаю, що це буде позитивний момент.
Щоправда, майбутніх абітурієнтів на ярмарку виявилося небагато. А от той, хто сюди потрапив, залюбки поспілкувався віч-на-віч з освітянами. Кажуть, таку інформацію в інтернеті не знайти, відтак деякі вже визначилися з майбутньою професією.
Набагато цікавіше, коли до нас приходять, тому що в інтернеті є дуже багато всього, але чітко поскладеного дуже важко знайти те, що потрібно. Я планую на журналістику Франка і подавати на українську філологію в Прикарпатській.
Такі заходи ознайомлюють нас з можливостями і взагалі з планами. Ми можемо будувати собі якісь плани і принаймні знати, як і куди можна буде поступити. Я планую пробувати в Івано-Франківський інститут, Прикарпатський університет, можливо, на філологію, польську філологію або англійську філологію. Це мені якби подобається, я планую саме в цей університет поступати.
Ярмарок університетів в Івано-Франківську відбувся вперше. У планах організаторів такий захід для старшокласників проводити щороку.